Мы выполнили увеличение груди с помощью имплантов через подмышку в скоростной технике, но, как видите, результат просто фантастический.
Мене звати Валентина, мені сорок сім років. Прийшла в клініку до Анастасії Ігнатьєвої для того, щоб виконати свою мрію. Було багато сумнівів, було багато думок різних, а на що тобі це потрібно, тим більше, що ти вже стара жінка, на що тобі це. Але, а коли ще жити? Жити потрібно сьогодні і зараз. Про Анастасію Ігнатьєву я дізналася від своїх колег і друзів. Я особисто працюю в медичному закладі. Лікарі між собою розмовляють, розказують, хто найкращий. Про Анастасію розказують про те, що вона професіонал. Консультація пройшла дуже швидко. На всі питання я отримала всі відповіді. Я отримала дуже багато інформації з собою, те, що я могла почитати, ознайомитися. Це класна така фішка, яка ну, в багатьох клініках її немає. Ці всі перетворення, перевтілення і всі зміни, вони дають впевненість в собі, впевненість в відчуттях, гармонію. Я сподіваюся, що та операція, яка зараз мені зробить Анастасія, вона поверне мою віру в себе про те, що життя йде, воно триває і воно найкраще.
Розкажіть, скільки часу минуло після вашої операції?
Сьогодні, напевно, двадцять восьмий день.
Ви задоволені результатом?
Ще навіть не пройшов місяць, але так, я результатом дуже задоволена.
Як ви себе відчуваєте з новими грудьми?
Ще йде період реабілітації, тому, звісно, що є певні відчуття. Які це відчуття? Тобто це не біль, це дискомфорт, який, в принципі, ну, якщо ми там по десятибальній е, системі будемо оцінювати, то це на, на трієчку. Я скажу, що я розраховувала на те, що буде набагато гірше. Перший день після своєї операції мені її зробили е, о другій дня, а в восьмій годині я вже пішла додому. Мої особисті відчуття, як це було, це дискомфорт, коли ти встаєш, але це нормально. І це в порівнянні з тим, що я думала, що так буде, це, ну, взагалі лайт. З кожним днем це все, ну, це все легше і легше. Головне, що робити? Правильно робити реабілітацію, виконувати всі поради лікаря І е, це дійсно працює.
Як пройшла анестезія?
Ну, дуже добре. У вас дуже гарний анестезіолог, він дуже уважний, він до мене приходив після операції декілька разів, тому що я, як звичайна жінка, мені здавалося, що це просто мені боляче, і мені хотілося, щоб прийшов мене чоловік і просто пожалів.
Угу.
Але все, все. Дуже-дуже раджу, тому що дійсно в клініці працюють професіонали.
Як пройшла ваша консультація з Анастасією?
Стосовно того, щоб я хотіла зробити операцію по збільшенню грудей, я думала дуже багато, можна сказати, років. І ніколи не наважувалась на те, що все-таки от зробити цей кінцевий крок. І тільки після консультації з Анастасією я це дійсно прийняла це рішення. Анастасія, вона молодець, в неї є підхід, комунікабельність, вона дуже до кожного пацієнта знаходить свою, свою таку стежечку. Ну, мені вона зайшла як лікар, як людина, як професіонал, якому я можу довіритись і довірити своє тіло.
Чи могли ви підіймати руки після операції?
На наступний день я вже робила, виводила руку, тому так.
Угу.
Єдине, що чашечку важко було доставати, <laughs> але так, все добре.
Угу. Чи рекомендуєте ви своїм подружкам прийти до Анастасії Ігнатьєвої?
Я рекомендую прийти до Анастасії Ігнатьєвої не тільки своїм подружкам, друзям, колегам, тому що мені дуже сподобався сервіс, післяопераційні всі маніпуляції, реабілітація. Команда, яка дійсно працює слаженим одним організмом, і це дійсно відчувається з точки зору пацієнта. Я взагалі раджу всім дівчатам, щоб в першу чергу вони думали про себе і про те, що всі, все, що вони роблять для себе, для своєї зовнішньої, для своєї освіти, для свого розвитку, вони роблять виключно для себе. Тому рухаємося, змінюємо і все робимо на краще для того, щоб покращувати себе, покращувати світ і покращувати тих людей, які навколо тебе люблять і цінять такою, як ти є.
Реабилитация проходила прекрасно.
Второй или третий день помыла голову, сходила в душ.
Очень большой плюс, что сразу можно поднимать руки, делать всякие телодвижения.
В тот же день, когда у меня была операция, в тот же день вечером я уехала домой.
Те, що ми можемо вже після операції зразу їхати додому, це теж є плюсом великим.
Реабілітація проходила добре, безболісно.
Я не бачила в жодній клініці такого переліку гарних результатів.
На третий день я себя чувствую шикарно и великолепно. Я поднимаю руки.
Я дуже задоволена, як воно загоїться, як воно виглядає зараз.
Не буде ніяких розрізів під грудьми.
Тому, хто хоче мати гарні природні естетичні форми, ласкаво просимо в клініку Ігнатьєва.